Фрезування цибулі. Так, у нас сіялося все трактором. Точніше, рядки робилися трактором. А я зараз перебиваю маленьким робіком. І от після перебивки, як цибуля, можна навіть просто проходити полоти між ряддям. Так, зараз з'їмо кусочок пір'я. Ну, красиво. Цибуля нічим не вдобряється. Чисто екологічно. Без кропок. Сьогодні гарна погода, не жарко, не прохладно. Ось така невеличка площадь. Я обробляю робічком маленьким. І зараз попробуємо завести. І попробую показати, як замість сапи, як удобно. Дуже класно. Бачите, всі бур'яни перебиває. Ну, потрібно, можна навіть походити як полоти бур'ян, просто висмикувати. От. Але я думаю, що да, краще його проходити полоти. Бачите, я от проходжу, от вісмикав, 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 бо тому що доволі тяжко може сапою проходити. Але нічого. Так, пробуємо. Мені недобно буде знімати. Так, пробуємо заводити. Так, буду одною рукою робити. Хоча це нереально. От.